Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дванадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Палата представників Конгресу США схвалила резолюцію тисяча двісті дев'яносто два, яка рекомендує визнати неповагу генерального прокурора США Мерріка Гарланда до Конгресу США за відмову передати аудіозаписи інтерв'ю президента Байдена з колишнім спеціальним прокурором Робертом Гуром, який розслідував роботу Байдена секретними матеріалами. Мова йде знову ж таки про справу, яка стосується знайдених секретних документів у Байдена, і там також проводилось розслідування. Загалом цю ініціативу підтримали двісті шістнадцять конгресменів, проти було двісті сім, не голосувало восьмеро. двісті шістнадцять республіканців підтримали ініціативу, проти був один, не голосував один. Жоден демократ не підтримав цю резолюцію, двісті шість було проти, семеро не голосували. У своїй заяві після голосування Гарланд сказав, що глибоко розчарований тим, що Палата представників перетворила серйозну владу Конгресу на зброю партій. Після успішного ухвалення резолюції щодо неповаги Гарланда, спікер Палати Джонсон завірить звіт прокурора США округу Колумбія. І відповідно до закону, ця сертифікація вимагає від прокурора США винести справу на розгляд великого журі, але Мін'юст також прийматиме власні рішення щодо судового розслідування. Зневага до головного офіцера правоохоронних органів країни базується на звинуваченнях республіканців у тому, що Мін'юст було використано як зброю проти консерваторів. Ці твердження посилились після засудження колишнього президента США Дональда Трампа в Нью-Йорку у справі щодо фальсифікації ділової документації. Через свою боротьбу з Мін'юстом республіканці Палати стверджували, що аудіозаписи, які стосуються інтерв'ю між спеціальним прокурором Гуром і Байденом, мають вирішальне значення для їхнього розслідування щодо імпічменту Байдена, яке призупинилось. Помічник генерального прокурора Мін'юсту Карлос Уріарте також звинуватив республіканців Палати у тому, що вони хочуть отримати аудіозаписи лише для політичних цілей, враховуючи, що стенограми надають їм все, що необхідно. Напередодні голосування про неповагу Гарланда демократи критикували своїх колег-республіканців за те, що вони просувають відповідну резолюцію. Ось така подія трапилась в Палаті представників Конгресу США. Попередньо про це зазначало видання The Hill, що республіканці мають намір провести таке голосування.
І, власне, це відбулося у середу. Власне, далі ми будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися з генеральним прокурором США Гарландом, так, і яка буде подальша реакція щодо цієї події. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!